Продовжуються змагання у рупольдингу чоловічою естафетою. Переглянемо склади команд, які претендуватимуть на високі місця. Перший номер у збірної Норвегії – Стурла Легрейд, Йоханнес Далес К'євдал, Тар'єй Бьо та Ветле Крістіансен. Німеччина – Юстус Штрелоу, Йоханнес Кюн, Бенедикт Доль та Філіп Наврат. За Францію змагатимуться Рік Перо, Емільєн Жаклен, Фаб'єн Клод та Кентен Фійон Має. Італійська четвірка – Еліа Зені, Дід'є Біонас, Лукас Хофер та Томаса Джакомель. Від Швеції побачимо Еміль Нюквіст, Єспер Нелін, Мартін Понсілома та Себастьян Самуельсон. Команда Швейцарії – Йоша Буркхальтер, Себастьян Штаудер, Ніклас Хартвик та Джеремі Фінело. За Австрію виступатимуть Домінік Унтервегер, Сімон Едер, Фелікс Ляйтнер та Давід Комац. Восьмий номер в української збірної – Артем Прима, Дмитро Підручний, Денис Насико та Віталій Мандзин. І у чеську четвірку потрапили Томас Мікіска, Міхал Корчмарш, Йонас Маричек та Віцеслав Хорнік.